Так, всех с добрым утром. Сделали первый заказ. Сьогодні щось я трошки заспав. Поїхав, короче, на свою заправку, а в неї технічна перерва. Наверно, в районі минут 15 постояв, бачу, толку не буде. Там рядом є ще одна заправка, грубо говоря, там пару копеек разницы. Ну, короче, нормально. Взяв, короче, перший заказ із Святошина і приїхав зараз на Булгакова. Перший заказ по Болту. Зараз у нас на часах без 15 11. От, вроде бы сніжок перестав. Такий меленький дощик зараз іде в Києві. А сразу як вийшов, так ішов мокрий сніг. Настроение що то погода вообще не додає. Абсолютно. Ну нічого, короче, сидимо, ждемо заказа. Надіюся, робота зараз потихеньку почне шевелитися. Побачу, може, сьогодні цілий день буду їздити в зв'язку з тим, що виїхав пізно. Надо що-то якусь копейку заработать. Короче, друзья, приятного вам просмотра. Не переключайтесь, пожалуйста, дивіться моє відео до конца. Если ви перший раз у мене на каналі, подпишіться на канал. Если вам видео нравится, ставьте лайк. Если что-то интересует, пишите комментарии. Якось так. Так, друзья, делаю третій заказ. Получається, стояв на Булгакова, там подача в мене була в районі 300 метрів. Перевіз молоду пару на Солом'янку. І тут сразу, получається, я вже під'їжджав, включив Уклона. І по Уклону мені прийшов заказ на Оноре де Бальзака. Короче, їдемо в Чорнобиль. Це я так Троєщину називаю. На часах у нас 11:11. Ждем пасажирку з ім'ям Оля. Погода, конечно, паршива, ну нічого не зробиш. Уже 21,5 кілометр проїхав за два заказа. Ну, в среднем получилося по 10 кілометрів на заказ. Чекаємо. Так, друзья, короче, сделал четвертый заказ. И четвертый заказ, и той тоже по безналу. Короче, два заказа по Болту по безналу и два заказа по Уклону. Що-то наличку ніхто не хоче давати. У всіх расчет картою. На Русановці зараз ми. Запустив уже програмки сразу. Я всегда стараюся, короче, як під'їжджаю до кінцевого адреса, заходжу сразу в Уклон, клас, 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 свої фільтра виставив. Думаю, якраз бувають такі моменти, що поки ти пасажира довозиш, і вже який-то заказ прилітає. Ну, поки місць тишина. Пока місць тишина. Ждем.
Так, сделав я ще два заказика по уклону. І так, знаєте, я вам скажу, так фартануло. Завіз туди баришню. Минути, наверное, з 3 пройшло максимум. От. Опять дивлюся, заказ висить по уклону. Це ж, короче, туди і обратно. По карточці. І назад, короче, привіз сюди на вулицю Олевська. В районі, короче, Лавіни там дурдом. Сейчас, во-первых, сработала воздушна тривога. Сейчас усіх кишнуть оттуда, блядь. Там буде вообще дурдом. Так що не советую кому-то попадати зараз на Лавіну, бо я тут зараз тільки що їхав туди, в сторону Ірпіня, там усе стоїть, тільки як переїжджаєте через мост железнодорожний. І в обратну сторону якраз як з Бірковецької переїжджати на Лавіну, там ДТП прямо на перехрестці, теж пробка. Так що зараз буде там жарко. Просто от слова совсем. А я, наверное, вже буду їхати домой. Поставив, короче, додому. На часах он уже без 15 3 в нас. Трошки перекуримо. Хай трохи зараз цей весь дурдом розсосеться. Тривоги і тому подобне. А тоді вечором виїдемо опять. Так що, короче, сижу, жду заказа. Будемо надіятися, що прийде заказ по-быстрому. Довго не прийдеться мені його ждати. А поки що чекаємо. Тут якраз возле АТБшки стою на перехресточку.